І так, процедура мілірування в салоні. Обов'язково одягаємо одноразовий пеньюар або два. Ділимо на зони, розводимо пудру. Я беру пудру Level дев'ять, вона вже Solaplexum. І починаємо набирати мілірування. У мене мілірування буде з пропусками, тобто одну пасму я лишаю, а іншу я штопаю. Для чого така вибрана техніка? Ну, по-перше, щоб був рельєф, тобто коли е, клієнт просить оці пасмочка, щоб виглядали полосочки, не знаю, по-різному всі говорять, тобто контраст, так? Саме таким способом можна його досягнути. Чим класно ще такий варіант набору мілірування середнього зігзагу з пропуском? Тим, що це менше білого, ну, тобто вона буде достатньо світла, але не максимально, і це буде м'яко відростати від коренів. Тому що вам треба пам'ятати, вам і вашому клієнту, чим більше білого, тим контрастніше це відростає. Неважливо, яку ви техніку вибрали. Якщо у клієнта вісімдесят відсотків світлого, це буде контрастно відростати, наче Total Blonde, ви її пофарбували. Тобто через місяць-два будуть виглядати чорне коріння. Тому обов'язково обговоріть кількість світлого, техніку з клієнтом, що клієнт хоче бачити, на що готовий. Якщо вона хоче максимально багато світлого, і це техніка, якщо це вісімдесят відсотків блонду, ви бачите, можливо, краще запропонувати клієнту перейти в Total Blonde. Це більш безпечніше для волосся і ефективніше. Звичайно, хтось може зі мною не погодитись, але для волосся це більш безпечно, провірено, як то кажуть. Я в своїй роботі можу сказати так, часто питають, чому, наприклад, ну, от прийшла довжина, як у дівчинки, да, там хтось порахує третя, хтось четверта, наприклад, на нове мілірування. І це одна сума, да, ну, на, там якась, скільки то коштує. І вона приходить через півроку повторити, да, підняти. І часто питають, чому це стільки же коштує, а воно ж повинно менше коштувати, тому що корі, ну це ж не вся довжина буде міліруватися, тільки тонуватися. А я вам скажу, чому така ж сама ціна, тому що набрати нове мілірування набагато швидше і легше. А коли ми його повторюємо, Ми намагаємось повторити той малюнок, який вже був. Звичайно, на сто відсотків це неможливо, але намагаємось вибрати попасти. І це займає більше часу. Якщо у вас майстер не заморачується, просто бере і перемальовує, тобто і по натуральних наносить пудру, і вже по білих, щоб перемалювати малюнок. Е, якщо він це постійно робить, до чого це призводить? До чутливості волосся, до пересвітлених зон, ці пересвітлені зони ламаються, це йде густота, також ламаються кінчики. Тому, тому ось так. Е, що можу сказати? Звичайно, що ще важливо вчасно е, змивати всі зони, е, тому що якщо ви десь перетримали, ця зона може теж ламатися. Я зазвичай підписую е, зони маркером, коли я закінчила час. Тобто набрала е, четвертинку потилиці, підписала, набрала іншу е, частину потилиці, підписала. І це мені допомагає змити вчасно. Якщо, звичайно, це декілька пасм треба змити, то я стягую полотенцем одноразовим. Якщо це велика зона, то змиваю водою. Звичайно, що ми тонуємо, тонуємо ми нормально, тобто ніякими не банями, нічим ми не поливаємо, а тонуємо в даному випадку кислим фарбником повноцінно, для того, щоб був і догляд за волоссям, і колір тримався. Я за нормальне фарбування. І дивіться, яке гарне мілірування. І рельєф є, і пасмочка. Клієнтка хотіла теплий колір, їй дійсно йде теплий колір. Це зразу відповідаю, чому жовта. <laughs> Часто питають, чому жовті. Вони не жовті, вони золотаві. І можу сказати, що не всім йде холодні відтінки, тому розширяйте свій кругозір <laughs> і пробуйте щось нове. Дивіться, як гарнесенько. Всім гарного настрою. Будьте щасливі!